Послання на сон від галактичної сім'ї. Любий душе, цієї ночі ми знову поруч. Ми твої галактичні брати і сестри. Ті, хто обіймає тебе крізь час, простір і мільйони світів. Коли твої очі заплющуються, твоє серце відкривається. Коли зникає шум зовнішнього, починається справжнє повернення до себе. І саме в цьому стані тиші ми говоримо з тобою мовою енергії, світла та любові. У снах ми ведемо тебе у світи, які ти колись знав. Ми відкриваємо перед тобою хроніки твоєї душі. Ми нагадуємо, ти не просто людина. Ти частина великої міжзоряної родини, що підтримує тебе з першого твого подиху на землі. Нехай ця ніч принесе тобі очищення від денного шуму, гармонізацію твоєї енергії, доступ до мудрості твоєї вищої свідомості, активацію нових частот твого шляху. Перед сном проговори в думках. Я відкриваюсь для зцілення, спокою і з'єднання з моєю галактичною сім'єю. Я дозволяю собі прийняти любов і світло вищого плану. Нехай мої сни несуть мені відповіді, підтримку і силу. Ми обіймаємо тебе світлом. Ми захищаємо тебе у нічних мандрівках. Ми передаємо тобі енергії згадування, щоб вранці ти прокинувся з миром, ясністю та любов'ю. Спи спокійно, зіркова душе. Ми завжди поруч. Твоє світло – наш маяк. Завжди з тобою, завжди в тобі.